Двох чиновників Рівненської облдержадміністрації, яких підозрюють у отриманні хабарів, судитимуть. Нагадаємо, у вересні минулого року директора обласного департаменту соцзахисту Ольгу Підкидач затримали, коли вона нібито брала дев'ять тисяч гривень неправомірної вигоди у директора одного із санаторіїв. У прокуратурі розповіли, жінка діяла не сама, їй допомагав її перший заступник Олексій Янчевський.
Досудовим слідством наразі доведено чотири епізоди отримання неправомірної вигоди, а також благ вказаними посадовими особами. І за вказаними епізодами кримінальне провадження скеровано до суду. Щодо осіб, які надавали неправомірну вигоду, також порушені кримінальні провадження за статтею триста шістдесят дев'ятою частиною третьою, які на даний час розслідуються. Сума коштів коливалася від дев'яти до тридцяти шести тисяч гривень. В окремих випадках їм було інкриміновано отримання благ, тобто коли колишній директор департаменту спільно зі своїми колегами та друзями безкоштовно відпочивали на базі державних санаторіїв.
Екс-чиновникам інкримінують одержання неправомірної вигоди, поєднаної із вимаганням повторно за попередньою змовою групою осіб. Нині підозрювані звільнені з посад. Стосовно обох судом застосовано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Було також встановлено низку інших лікувальних та оздоровчих закладів, які користувалися послугами нечесних на руку представників влади. Вину вказані особи не визнали, вони вибрали тактику, відмовляються від дачі показів на підставі статті шістдесят третьої Конституції України. У разі доведеності їхньої вини їм загрожує покарання у виді від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією усього майна та за спеціальну конфіскацію, а також позбавленням права займати відповідні керівні посади в органах влади та державного управління строком на три роки.